Провів понад 2 тисячі фінансових операцій більше ніж на 1 мільйон 270 тисяч гривень за півтора роки. 50-річний житель Полтавщини задля власного заробітку торгував, обмінював, переказував та виводив електронні гроші через заборонену російську платіжну систему. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області завершили досудове розслідування щодо чоловіка, повідомила головний спеціаліст з питань комунікації територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області Наталя Пилипенко.
Під час обшуку у підозрюваного вилучили мобільні телефони, чорнові записи та банківські картки. Досудове розслідування за частиною першою статті 200 Кримінального кодексу України «Незаконні дії з документами на переказ, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків, електронними грошима» та частиною першою статті 209 Кримінального кодексу України «Легалізація майна, одержаного незаконним шляхом» завершено. Матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до суду.